Усім величезний привіт! Анонс акцій в магазині АТБ для власників карти АТБ з одинадцятого по сімнадцяте вересня. Зараз подивимось, які знижки в магазині для власників карти АТБ. Дякую за коментарі та за вподобайки. Як завжди, показую регулярну ціну без знижки і озвучую ту ціну, яка буде зі знижкою для власників карти АТБ. Маасдам сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят чотири п'ятдесят. Також в такій самій ціні Гауда. Та безлактозний сир Гауда п'ятдесят чотири п'ятдесят. Глазуровані сирочки Дольче для власників карти АТБ одинадцять п'ятдесят, п'ятдесят грамів. Зі знижкою Якобс Капучино п'ятсот грамів, сто п'ятдесят вісім гривень. Зі знижкою буде молоко згущене з цукром дев'ятсот грамів від «Своя лінія», дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Також в акції молоко згущене чотириста сорок грамів від «Своя лінія», сорок сім гривень дев'яносто копійок. Імбир консервований, маринований, тридцять сім гривень п'ятдесят копійок, двісті тридцять грамів. Так, можна буде придбати зі знижкою окунь гарячого копчення тридцять дві гривні шістдесят копійок за сто грамів. Оселедець слабосолений, це якась цікава така фірма, не знаю, Аквавіта, ніколи не купував. Слабосолений шматочками в олії, п'ятсот грамів, дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок в акції. Для власників карти АТБ Флінт сухарики, вага сто двадцять п'ять грамів, п'ятнадцять гривень тридцять копійок. Печиво Джулія від Деліція зі смаком пряженого, пряженого молока, цукрове триста десять грамів, двадцять дві гривні дев'яносто копійок в акції. Для дітей шоколад по чотири дев'яносто. Кукурудзяні вироби від «Своя лінія», глазуровані, не глазуровані, зі смаком молока, вага сто сімдесят грамів, вісімнадцять гривень двадцять копійок. Для власників карти АТБ чай «Своя лінія» лимон літровий двадцять дві гривні сорок копійок. І маленький по дванадцять шістдесят півлітровий. Зі знижкою серветки вологі сімдесят дві штуки. Від «Розумний вибір» двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Хороша ціна, зверніть увагу. Так, бачу тебе звідси. Шампунь «Доктор» літровий, також буде в акції. сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Для миття посуду своя лінія Ріо зі знижкою двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Також власники карти АТБ. Також в акції порошок Грюнвальд двадцять дві гривні дев'яносто копійок, чотириста грамів в акції. Ну і на цьому все. Всім всього найкращого. До зустрічі.